Тренер, після останніх матчів минуло майже 3 тижні, і питання, скоріш, стосовно одного гравця буде. Якщо у Івано-Франківську Конєв фактично з коліс приїхав грати, то ці 3 тижні наскільки успішно пройшла його інтеграція в команду?
На 100% він ще не інтегрован в команду, але ми на шляху до цього, і я впевнений, що все буде добре.
Над чим загалом працювали протягом цього часу?
Перед Новим ріком ми працювали над відновленням, потім трохи відпочили, і зараз ми згадували наші комбінації.
Тренер, доволі непростий bubble. Насправді то Луцьк, хоч і аутсайдер, але команда грає вдома, ну а там потім вже команди з верхньої частини турнірної таблиці. Це і Київбаскет, і Черкаські Мавпи. Які ваші очікування від цих ігор?
Кожна гра в цьому чемпіонаті непроста, тим паче ми граємо в баблах, і кожний bubble він непростий. Ми завжди налаштовуємося і намагаємося грати в свій баскетбол. Да, дійсно, в Луцьку буде тяжкувато, тому що і Київбаскет, який отримав нового тренера, і кілька нових гравців, і Черкаси, які набирають хід, і той же Луцьк, який прийматиме цей bubble і отримав підсилення в легіонерам, вони підсилились. Але ж ми налаштовуємося на перемогу завжди, тому будемо битися і показувати свою гру в першу чергу в захисті. І будемо намагатися розбити команду противника.